Гаразд, давайте сьогодні зануримось. У нас тут матеріали по квантовому двигуну на плазмі вакууму. Q-Thruster, так його ще називають.
Дослідження, статті. Спробуємо зрозуміти, що це за технологія така, що обіцяє рух, ну, взагалі без палива, просто від вакууму.
Ага, звучить справді як щось з майбутнього.
От саме. Уявити собі двигун, який бере тягу просто з порожнечі. Хоча, як я розумію, з джерел квантовий вакуум – це не зовсім порожнеча.
Саме так, це, скажімо, не пусте місце. Фізики кажуть, що він наповнений квантовими флуктуаціями. Ну, тобто там постійно виникають і зникають пари віртуальних частинок.
А квантова плазма тоді що? Це оці частинки і є?
Це, власне, гіпотетичне середовище з цих частинок, з яким, як вважається, і має взаємодіяти двигун. І отут починається найцікавіше – сам принцип роботи.
Так, як він нібито має працювати?
В джерелах описують використання перехрещених полів – електричного, значить і магнітного, спеціальним чином сконфігурованих. Ідея в тому, що ці поля якось впливають на оці віртуальні пари, наприклад, електрон-позитрон, змушують їх, ну, ніби дрейфувати в одному напрямку.
Тобто створюють імпульс, відштовхуючись від вакууму.
Ну, така теорія прихильників, так. Ніби відштовхування від самого вакууму. Згадуються там різні конструкції, асиметричні конденсатори, ще щось. По суті, це електроди з діелектриком, які створюють специфічне поле.
І хтось це реально перевіряв? Є експерименти?
О, так. Головний гравець тут, судячи з усього, лабораторія Eagleworks у NASA. Гарольд Сонні Уайт її очолював. Вони заявляли, що фіксували тягу. Дуже невелику, звісно, порядку десятків мікроньютонів.
Мікроньютони – це ж страшенно мало, як вага комара може.
Приблизно так. Але вони стверджували, що тяга є, і вона навіть якось залежить від напруги. Теоретично, якщо це правда, то ефективність, питомий імпульс був би величезний, бо ж палива нема.
Але ж звучить надто добре. Де критика? Бо вона ж має бути, так?
І вона є, і дуже серйозна. От, наприклад, робота Лафлера і колег з Франції. Вони ставлять під сумнів саму можливість використовувати вакуум як реакційну масу.
Чому?
З точки зору квантової теорії поля і, що важливо, законів збереження, імпульсу, наприклад, і Лоренц-інваріантності – це про зв'язок простору і часу. Ну, не має вакуум так працювати, щоб давати стабільний імпульс. Це б порушило фундаментальні речі.
Закон збереження імпульсу, ага. Тобто якщо щось рухається вперед, то щось мусить рухатись назад, як ракета гази викидає.
Точно. А тут що летить назад, якщо нічого не викидається? Оце головна теоретична заковика.
Зрозуміло. А самі експерименти, ці мікроньютони, може, це просто помилка?
Або якийсь ефект, ну, не той.
І про це теж багато говорять. Підозрюють артефакти, електростатика між частинами установки, або іонний вітер, ну, залишки повітря у вакуумній камері іонізуються і створюють мікротягу.
Термічні ефекти, нагрівання.
Теж варіант. Або просто похибки вимірювань, бо сили ж на межі чутливості приладів. От чого бракує, як пишуть, це надійного незалежного підтвердження. Щоб хтось інший повторив, усунувши всі можливі побічні ефекти.
Тобто і теорія хитається, і експерименти під сумнівом. Але от якщо уявити на мить, як би воно запрацювало?
О, якби запрацювало і масштабувалося, це була б революція, без перебільшення. Кораблі між планетами на електриці від сонячних панелей.
Звучить фантастично.
Але повертаючись до реальності, окрім закону збереження імпульсу, є ще питання масштабування. Чи можна ці мікроньютони перетворити на щось корисне, ньютони тяги, без якихось шалених витрат енергії? Поки що доказів цього, ну, немає.
Отже, виходить, що Q-Thruster – це така дуже захоплива ідея, але поки що дуже спекулятивна.
Так, великі обіцянки, але й величезні теоретичні перепони, і відсутність надійних експериментальних доказів на сьогодні.
Тобто чекаємо, чи вже можна сказати, що це не спрацює?
Ну, наука рідко ставить остаточну крапку, але скепсис дуже великий. Знаєте, навіть якщо ця конкретна ідея виявиться помилкою, сама спроба думати про такі неможливі речі, вона щось говорить про нас, про бажання вийти за межі.
Так. Зрозуміло, змушує замислитись, де взагалі межі нашого розуміння фізики.
Саме так, і що нас штовхає ставити під сумнів навіть основи, навіть ризикуючи помилитися. Це, мабуть, питання, над яким варто подумати кожному.
Так, є над чим поміркувати після нашої розмови.